З мене блогер ще той. Проте трошечки можна подивитися, як ми подорожували Вінницею у село Сокілець, а саме до млина Потоцького. Серед дерев ми можемо побачити дивовижну споруду, яка була збудована в 1899 році. І далі трошечки історичну довідку, яку ви можете просто прочитати, бо трошечки без музики і звуку, щоб ви почули дивовижні звуки природи. Мій був, ну і на який малюк сказав, я не піду, але все ж таки пішов, бо це дуже цікаво. Тільки уявіть, як тут було гарно, дивовижно на початку ХХ століття, коли був тільки побудований цей млин, і до приходу радянської влади. Як тут було гарно все ж таки. По всім закуткам можна заглянути, подивитися на залишки величі та краси. Це був млин, просто млин графа Константина Потоцького. Але, на жаль, у 1922 році цей млин став електростанцією. Єдине, ми не наважились заглянути в саму будівлю, чи, можливо, навіть не подумали, що туди можна заглянути. Але наступного разу, думаю, ми дослідимо ще і будинки всередині. Все, що там лишилося, млини, залишки техніки та всього іншого. Пофоткались, подивилися, назнімали контенту. Правда, не факт, що цей весь контент піде в соцмережі, але для себе дуже гарно. Всього назнімали, нафотографували, насолодилися природою, цими звуками. І назад через цей стрьомний міст. Бачите, там дірочка. Тому треба так дивитися під ножки.
Ось цей міст, ось він. Як щоб не покрутитись? Все, що крутиться, все треба крутити, без цього ніяк. Далі спуститися до річки, можна потрапити до дуже дивовижне місце. Там стоять альтанки, але єдиний мінус – там багато сміття. Люди, ви свині, прибирайте за собою.
Отакий огірок.
А у нас перекус. І далі ми пішли робити дуже класну штуку, а саме купці-купці для наших ніжок. Безкоштовний пілінг і подолог. Чого? <laughs> Тому що дивовижне дно, купа маленьких рибочок. І можна зробити собі дивовижний пілінг і масаж ступнів. Ось якраз тут я і роблю собі трошечки масажик. Дивовижна прозора водичка, видно дно, видно, що там лежить, де що там плаває.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start
Бачите, ще такі дивовижні метелики.
slow.
Ручні.
But if you don't wanna tell me now,
Якщо пройти через міст, там видніється вже село Печори або Печера. Спускаємося по сходинкам до річки Південний Буг і потрапляємо в казкову місцину. Проголодалися, не біда, алича вам в поміч. Пройшлися ми вздовж річки, подивилися на дивовижні скелі.
Never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart.
Дуже смачна алича. Ми думали, у нас будуть боліти животики, але ні. Це наша екологічна алича, тому все було добре з нашими животиками. Пройшлися вздовж річки, там є кемпінг, тому хто любить відпочивати в кемпінгах, можете приїжджати. Місце, де поставити палатки, база відпочинку печера. Ну і далі ми пішли вброд. Вброд по камінчиках через річку. Ось так от по камінчиках ми проходили річку.
You can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Обід на камінчику посеред річки. Пікнік.
Start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess
До речі, там ще можна наловити раків. Хоча зараз вилов раків заборонено, але хлопчики там ловили. Наловили так багатенько раків. А ще мені зустрівся один чоловік, який ловив руками рибу. Не тільки раків, але й рибу. Це було дуже прикольно за цим споглядати. На жаль, я не зняла це відео, тому що подумала, це буде трошки неетично. Але дуже цікавий досвід споглядати, як руками ловлять рибу і раків.
Really know what's going on.
Можна пройтися вздовж Бугу. Тільки краще не робити це босоніж, бо на дні може бути безліч всього. А, на щастя, я нічого ногами своїми не впіймала. Мені вчасно сказали взутися, тому добре мати при собі босоніжки, яких не шкода, або коралки, по якому можна пройтися безпечно по дну річки.
Secrets start in your heart so slow.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Відпочивайте в нашій дивовижній Україні. Цінуйте кожну мить свого життя.
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks.